Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо грати з вами у три гри. Три хорори. Перший із них це буде The Krab Incident, що перекладається як крабовий інцидент, якась проблема з крабом. Це, як ви могли зрозуміти, щось про губку Боба. Ой, сьогодні великий день, містер Крабс мене запросив на свою вечірку. Це, напевно, дуже буде круто. Не впевнений. Може, він з'їсть мене? Ой, оце графіка, я розумію. Не то, що ці ваші Unreal Engine 5. Добрий день! Ого, яка вечірка, ви що? Та ну, музику ви забули включити. <laughs> Добрий день. Нормально все? Ти тут нічого не підсипав у ці бургери? Бо ти якось не дуже здоровим виглядаєш. Це мені їх треба поїсти всі чи що? Телепортується? А ну. Давай, давай. Підпер його. А, зрозумів. Ну, в принципі, це, напевно, тут не дивно. Це ми, типу, прийшли на вечірку чисто крабсбургерів поїсти. Ха, холодильник на замку. Мені такий також треба. Щоб іноді поменше їв. Чи я і так наче не дуже багато їм. Але не завадив би. Ого, так ми вже наїлись тут мощно. Що це за ядерна шахта? Ракетна. Дайте вийду. Двері. Алло, відчиняйте! Що, не танцюють досі? Давай, давай, зажигай, дядя. А я піду далі. Їсти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це за крабсбургер такий? Все. Це він мій. Двері зачинив і сиджу тепер тут. У вас там хтось, сусіди з гори затаплюють. А! Чекайте. Губка Боб. А я хіба не губка Боб? Що за музика? Я ж злякався. Я хіба... Це не я? До речі, я вам скажу, трошки навіть страшнувато. Що ти? Як справи, натанцювався, от, дядьку? А! Не доженеш! А! О! Чекайте, нам тікати треба? Чи що? А. Ось що воно таке. Що? Чекайте, що відбувається? Біжу! Хата валиться, е! Відчепись! Романсуєм?
Ні! А як це робить? Не розумію. Добре, ну давайте швидко все робимо. Побігли! Прямо. Давайте сюди. Ага, не туди. Музика епічна, звісно. Там доганяє він мене чи ні? Сюди давайте сходимо, подивимось. Де світло, там добре. А, чекайте, нам кнопки треба натискати. Я ж тут просрав уже одну. Ух. Злякався того, чого не було. Але було страшно, я вам скажу. Де він там лазить? Чекайте, а що я зробив? Все? Я переміг? Біжить! На! Переміг! Звісно! Було все так просто. Куди нам бігти? А, нам може на вихід треба? Типу ми відчинили двері? Останній? Чи ні? Третя кнопка. Вау! Танцюєм! Що? Я не допрацював кінцівку, лол. Повертайся до роботи. Ага. Public, int, parent, backtype, йо-моє, що це таке? Я тільки знаю print world. Ой, як там, print hello world. І що, це все? Це кінець гри? Ну, я вам скажу. Занадто вона була коротенька. Він міг хоча б зробити, щоб він, типу, отак підходив, відходив, а не просто брав, телепортувався з якогось іншого світу. А якщо я стану на це місце? Чекайте, ні, треба трошки вперед відійти. Думаю, тут нормально. І він в мене має телепортуватись. А ну. Де ти? А, я просто з нього випав. Ну, отака от перша гра. Не знаю, чи вона вам сподобається чи ні, але така от є. Другою грою на сьогодні у нас буде Far Away, що перекладається як дуже-дуже далеко. Ця гра, наче має бути найдовша в цьому відео, на неї я покладаю найбільші сподівання, думаю, страшна буде. Графіка начебто покраща навіть, ніж у минулій грі. Щось у правому вусі жужить. О, їдем. Ого, гони, давай! Скільки до сотки? А, нічого не показує. Ну добре, їдем додому, напевно. Увечері, чи це навіть ніч уже. Спокійно собі, по пустій трасі. Можна тут навіть розігнатися, якщо камери немає.
Угу. Що з нею? Дивіться, оп, ха! Там, мені здається, пора вже і трошки на металобрухт здавати, ні? Ми доїжджаємо до чогось. А, ні, це просто хтось їде, я думав, там якийсь магазинчик. Давай, як стоячого перегнав! Хоча я, в принципі, в іншу сторону їду. <laughs> Ну, але так тільки краще. Я тільки швидшим здаюся. Скільки нам їхати? По звуку, здається, начебто двигун знаходиться під оцією сідушкою пасажирською. Щось я трошки заговорююсь. Але то таке. Бо воно в цьому вусі тихо взагалі, в цьому оце у. Ну що таке робить? Чекайте. Мене там наздоганяють? Чи ні? Ні. Ой, у мене бензин закінчився. Тут десь поблизу має бути заправка. Ага, он якраз заправка. Як нам так пощастило? Не знаю. Може, це не просто співпадіння, а нас там на ковбасу пустять. Я думаю, що це найреальніший варіант. Заїжджаємо. З розгону і прямо в бак. Давай! У, вибачте! О, ні, нормально. Вони тут броньовані, походу, стоять. Чекайте, як вирулить? Як вирулить? Не можна мені права давати. Давай, давай, потрошку, потрошку, не бійся. Машину й нову можна завжди купити. Ай. А, все, я застряг, походу. Чекайте. Руль туди. О. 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 Нормально, нормально. Все. Так я прям майстер водіння. Так, майстер, вилазь. Давай, вилазь. Я сам тебе зараз викину. Типу, це не я керую машиною. Чекай, зупинись. О, все, нарешті виліз. Як взагалі заправляти машину? Бо я не шарю. Треба цю штуку втикнуть. А, мені треба спочатку заплатити. Ну, добре. Вон якийсь спорткар стоїть. Ей, леді, ви хто така? Я взагалі-то не леді. О, та привіт, зі мною все добре. Ей, куди ви направляєтесь? Це не твоє собаче діло, поняв? Попуск. Я йду додому. Це не твоє собаче діло, поняв? Попуск. Ти хто такий вообще, а? Я не леді, взагалі-то. Ти щось попутав. Мене взагалі не існує. Мене ног немає. Добрий день, чи я можу тут заправитись? 15,99, сподіваюся, що це гривні. Що ще? Та ні, не треба мені. Гарної вам поїздки. Добре, добре.
А ти що тут став? Ти що, наглядач? Трошки очі в різні боки дивляться, але це тільки краще у нього кращий огляд навколишнього середовища. Там щось впало тільки що. Добре, це не наші справи, що тут падає, що тут відбувається, у кого як очі стоять. Ми йдемо собі, заправляємось. О! Чекайте, а роздивиться. Що тут у тебе нормально? Зручно так у тебе комфортно, я б сидів. Опа, страшні звуки. Віконце. Вітром задуває. Ну, в принципі, непогана заправочка, на ній навіть жити можна. Купа їжі. Туалет є. Що ще треба, не знаю. Поїв і в туалет одразу, можна навіть не вставаючи. Що за звуки? Там в туалеті хтось сидить чи що? Щось бульбить там. Все, ми заправились. Поїхали! Ура! Газуй, швидше. Що по цінам? Дизель 2,55, преміум 2,33, звичайний 1,88, плюс 1,99. Дивлячись, що це таке? Що це за валюта? Якщо долари, то фігово. Якщо гривні, то взагалі. Можна закупляти тут масово бензин та й все і продавати його десь по селам, там, де нема заправок, у два рази дорожче. Навіть можна 10 гривень ставити ціну, я думаю, ніхто не буде проти. Чому ми так повільно їдемо взагалі? Це навіть нудно. Як можна так нудно їздити? Я сподівався, що нас на тій заправці хтось уб'є. <laughs> Дивні сподівання трошки. Що, все? Кінець гри? Звук зник. Ми заглохли. А, ми вдома. Непогано. Я дуже реально заморилася, треба спати. А вам не здається дивним, що в нашій хаті горить світло? І стоять два кресла-качалки. Хто тут живе взагалі? Що у нас є кресла-качалки? Daily News. Щоденні новини. Ох, непогана хатка, я б жив би тут. Звісно, узурпував би її. Куртка. А, нам спати треба, точно, я забув навіть. Кружка, давайте роздивимося. Куди? Чекайте. І так навіть можемо, вона зникла. Я ж казав, що тут щось дивне відбувається. І планування тут якесь дивне. Ось купа пустого місця. Ну, в принципі. Як хочуть, так хай і планують. Ось щось пусте. Ой. Хто вам хату облаштовував?
Зате комп'ютер є, я не проти. Я погоджуюсь на такі умови. А шафу як відкривати? Ай! Капець. Я, типу, знаєте, це розказую, наче якийсь архітектор. А я взагалі в цьому нічого не шарю. Поспали. Я думаю, зараз хтось має. Так, 2:22. Ой, 2:23 ночі. Чого ж ми проснулись? Я маю дивне відчуття. Чого? Не дивуйся. І не відчувайся, я хочу пити. Так, двері ми зачиняємо. Що? Я знову почала прокидатись посеред ночі без причини. Це реально дивно. А ще чого ми світло не вимкнули? Знаєте, начебто все виглядає максимально по-дурному, але страшно мені. Давай чашечку. Ой, попий. Thirsty, це ж, типу, пить хоче? Я думаю, так. А що нам попить з унітазу? Чи що? Ось що це таке? Чуєте? Там хтось їсть за стіною? Хто що там їсть? Паркан мій їсть. Thirsty. А, в холодильнику, тю, точно. Ось, вода. Ще вода. Ой, та малувато. Давайте ось баночка ще, молоко. Щось вібрує. Молоко завібрувало? Хтось невідомий. Ей, леді! Айо, як те справи? Що каже? Хто це такий? Їмо далі, їмо, поки можемо жити. Та їж. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Все, схавали. А мені все одно, я спать іду. Мені здається, що це... Цей дебіл мені знову написує. Я можу йти до себе в кімнатку. Нікого тут нема. Маньяків ніяких, ні? Начебто ні. Все спокійно. Все, лягаємо спать. На добраніч. Давай і спи до самого ранку. Не прокидайся вночі взагалі. Це заборонено лікарями. 2:47. Це тобто ми там... Скільки ми? Я забув, коли ми прокинулись. Ну, хвилин 20 поспали. Дядько. Та все з головою нормально. А нікого то не видно. Давай! Готуюсь! Ножика так підстав, та й все. Хто це? Я поліції позвоню. Будь ласка, відкрийте двері. Вали! Чорт, я дзвоню поліції. Що?
Опа. Опа. В такій ситуації дуже може знадобитись міна. Міна, міна, двері він вибив. Вибив двері. Вибив двері. О! Я тут. Але ти мене не знайдеш. А! Хто двері відчинив? Не я. Так що, люди, що робимо? Я думаю, нам треба вийти. А ну сюди йди! А! Що ти хочеш? <laughs> Дивно було трошки. Це все? Це смерть наша? Одна з двох кінцівка. А друга? Друга це, напевно, буде, якщо ми, типу, з ним будемо нормально спілкуватись. Типу, та я там додому, та там ще щось, ще щось, впустю його в хату. Чи, можливо, буде все те саме, тільки трошки раніше. Гра вилетіла. Все, я знову на місці, давайте підійдемо, поговоримо із ним. Знаєш, а може мене, будь ласка, цього разу не вбивати? Привіт, все добре, я їду додому. Тобі все одно? Такий погляд, начебто не все одно. Начебто він щось знає, начебто він знає, де я живу. Давай, залий мені бензину. Все добре, до побачення. Я за тобою слідкую, поняв? Ой. Вдарився лобом у скло. Ну а що, якщо воно на повітря схоже? Як я зрозумію, де повітря, де скло? Куди можна йти, куди ні? Не знаю. Ми вже вдома, давайте робити все максимально швидко, навіть не задумуючись, бо ми вже все роздивились, все, що можна було. Відкриємо йому одразу двері. Та що, він ж просто маньяк. Що нам маньяків боятись? В дверях застряг. Нормально. Пропустили мене. Все, на добраніч. Лягли спать. Знову. Знову стукають. Вам не набридло? Ні? Треба, знаєте, наступного разу взяти чогось такого бридкенького, насять у кульку і скинуть із другого поверху просто на того, <laughs> хто там стоїть. Думаю, більше вони не прийдуть. А ну, давайте двері відчинимо. Привіт! Знаєте, як кажуть, від перестановки множників чи кого там доданків сума не міняється. <laughs> Нас все одно вбили. Яка тут друга кінцівка може бути? Я не розумію. Спроба номер 3. Давайте зараз подивимось. Мені здається, я знаю, що нам треба зробити. Що особисто я зробив би в такій ситуації. Якби я був би в цій хаті прямо зараз, я б просто не підходив би навіть до дверей, продовжував би спати.
Хто це таке? Я поліцію викличу. Іди звідси, лох. Дзвоню в поліцію, біжи в кімнату. Давайте під ліжко заховаємось. Мені здається, воно саме так і має спрацювати. Чікс, чікс, сюди. Ховайся. О! Ідеально! Це я типу дивуюсь, але я знав, що таке буде, що так треба. А чого воно у нас прозоре? Все, тихо, мовчим. Дивимось за дверями. О, о, вали. Тьфу, на, підсковзнись. Га? Звалив з хати. Так тобі й треба, поняв? Це він утік? Чи мені тут сидіть? До ранку? Люди? Потемніло в очах. Це погано. Бо це значить? Друга кінцівка? О, скоро поліція прийшла і цього сталкера, слідкувача вже не було. І вони все перевірили, але ніяких його слідів не було. Я змінила свою хату і свій штат і переїхала. І я сказала копам про переписку із цим сталкером, і що, і вони сказали дякую. Вони досі не можуть знайти його, але... Цей номер не дасть їм локацію просто, типу, їм взагалі все одно на цей номер, на переписку. Нащо ти їм дала його взагалі? Все? Точно все вже. UI, hover, click, меню, фріса... Ой, що це? Це я навіть читати не буду. Ну, в принципі, ця гра була краще, напевно, ніж минула. Але не найкращий хорор, який я бачив, якщо чесно. Знову він вилетів та задовбав уже, кожного разу вилітає гра. Наступною грою на сьогодні у нас буде гра, яка називається «Койот убиває дорожнього бігуна», або щось типу такого. Є такий мультик про цих двох, хто це, страус і койот. Ми вже грали у дві гри від цього розробника, про те, як Нед Фландерс Сімпсонів убивав, і про те, як Бендер убивав оцих всяких футурамівців. Не знаю, як вони називаються, ні разу Футураму не дивився. У нас є вибір обрати або цього бігуна, або самого ж койота. Давайте, напевно, спочатку койота, бо я, типу, люблю м'ясо, а я думаю, в страусі багато м'яса. Так, використовуй А і Д, щоб щось там переміщати. Давайте розберемось по ходу вже. Що це? В, щоб котити камінюку? І що це буде таке? Закачуй. Давай. А, типу, ми тут зараз залізем? Чекай. А, ні, я просто тицяю В, та й все, і він сам повзе. Мені здається, я знаю, що він буде робити, типу, скинуть на страуса. Одразу відбивна буде. Залишилось тільки посмажить, хоча там, напевно, така спека, що він і на дорозі посмажиться. Давай! Швидше! Швидше люди чекають! Чекпоінт, ура! А могло щось статись не то до цього моменту? Не знаю навіть.
І що? Чекаємо тепер цього швидкого чорта. Оно він летить, давай! Перевищили швидкість! Стаття якась там, якась тут. Тота. Давай! Промахнулись. Не промахнулись, точно в ціль попали. І що це? Чекайте, не поняв. А, мені прям треба момент підловить, поки він там буде бігти. О! А я як це зможу зробити? Ви що? Ага, він біжить. Чекаємо. Тільки він там з'явиться. Чек. Отак. Полетів! А, ні. <laughs> Фігово я розрахував. Треба, напевно, скинути саме тоді, коли він цей... Мі-мі. Чи як він це робить? Сигналить. Давайте. Чекаємо. Полетів! На! Знову. Ну, третій раз вмирать тобі вже не звикать. В принципі, можна і витерпіть. Цього разу я точно маю його прибити. А ну. Полетів! Попав! Ха! Лох! Зате я поїм тепер. Ура, ти вбив бігуна! Давайте тепер за бігуна пограємо, чи що? Що зараз буде? Що? Ну, добре. Що, у нас тепер череп є? Не зрозумів. Нам треба його 5 разів убити. Та ні, нащо таке зробить наді мною? Я його і так ледве один раз придавив. Давайте ще раз тоді. З першої спроби. Звісно. Звісно. Давай, курятинка, якраз білок. Корисний дуже. Зараз ще один типу череп з'явиться? Ні. Чи в смислі? А, о, ракета є! 6 способів. Ого, давай, давай, підпалюй! Полетіли! А, де щоб керувати? Право-ліво. Добре, я справлюсь. Ого, нормально дрифтуємо. Розганяйся! Зрізаємо шлях, щоб швидше його наздогнати. А ми не вибухнемо тут, ні? Я думаю, ні, все буде добре. Далі зрізаємо. Неси, я взагалі-то... Дуже в мене хороша реакція. Тому ти не втечеш. А мені кажеться, що цей койот також не дуже виживе після такого. Після такої зустрічі. А, все, ми зараз взірвемось? Чи ні? Ні, давай! Пришвидшуйся, тапку в пол! Зараз ракета вибухне! Погнав!
Давай, давай, давай! Давай, давай! Я його перегнав. Я його перегнав. Чекайте, люди, це фігово. Ось він, ось він, близько, близько! Давай! Ще трошки! Іду на перехват. Ой, дофіга кактусів, дофіга кактусів. Нам в них, напевно, не можна врізатись. Давай, він там он боком навалює! О! Ха! Збив! Ото нічого ганять. Якщо будете ганять, знайдеться хтось швидший і зіб'є вас. Це погано. Ще один череп, ще якісь три способи у нас будуть. Давайте подивимось. А ну, що ще каменюка, ненавиджу цю каменюку. Далі. Що це? А, ми типу з рогатки будемо стрілятися. Мені здається, що це не дуже надійний спосіб. S, щоб відійти. І скільки нам відходить? А, відходить нам нормально. Просто чекаємо. Давай. Я готовий. Полетів! Полетів. <laughs> Люди, з першої спроби. Ура! Я зміг! Кого я обманюю, спроб 10, напевно, було. Що воно так довго грузиться. О, опа, щось вилазить! Що це таке? Що? Ти що, думав, що я збираюсь з'їсти? Ну, в принципі, так. Так, я так думав. А, такий от прикольний мультик, типу, привіт! Демон якийсь, який виліз з живота койота. А, тепер ми граємо за цього. Чекайте. О, нормально. Біжим. Нам треба збирати насіння? Опа, чекайте, а що це я збираю таке? Це не насіння. А, так я взагалі моцний. А, ось воно світиться. Чекайте. Давайте візьмемо, подивимось, що воно таке взагалі. Ми не підібрали? Що, машина? А чого в мене такого не було, коли я за койота грав? Біжим прямо до насінинки. Привіт, насінинка. Можна те з'їсти. З'їж! А, все, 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 нормально. Полетів! Давай! Ультрашвидкість. І до наступної. Де він там катається, той чорт? Я думаю, десь близько. Ах, та не зупиняйся. Їж швидше. Їж швидше і полетіли. Де мої пришвидшувачі? Як камерою тут керувати? Вона інвертована ще. Я її нахиляю вправо, вона йде вправо, нахиляю вверх, вона йде вниз. Саме так вона й ходить. Чекайте!
Я полетів, бувай. Ха! А, це типу така музика починається, коли він до нас наближається. Бо я не можу так дивитися постійно назад, вперед. Воно дуже сильно незручно. Давай, давай, наїдай. О, опа. А хто це там? Хто це там? Фу, погнав! Їж, їж. А от їсти можна було б реально швидше. Чекайте, чекайте, чекайте. Підійди, підійди. Нормально. Тут найважче це просто підійти до неї. Знову музика страшна. Нам такої не треба. Їж, їж! Побігли швидко. Знову. Вона ще напруженіша, ніж завжди. Залишилось іще 4 штучки. Як підійти, як попасти, як попасти? Де він там ганяє? Ага, вон він їде. Встигнем, встигнем. Нам все одно, ми дуже впевнені в собі. Страуси. Сюди. Оп. І цю з'їмо навіть. Та Ні, не їмо, не їмо, він близько дуже. Це небезпечно. Тікаємо. Їж, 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 їж. Все, нормально. Ще дві кубки. Знати б ще де вони. Ага, одна прям тут. Добре. Зрозумів. І одна це та, від якої ми втекли. Сюди давайте. Оп! Ні, не долетів трошки. З'їв! Темно стає. Тепер ми також якось демона викличемо. Ти з'їв все насіння, ти виграв? Не буде навіть ніякого демона, який вилізе із живота у койота тепер. Ай, він і так у нього з живота виліз. Гра вилетіла, що ж вони всі так вилітати люблять? Отакі от сьогодні були ігри, скажу я вам, не дуже страшні, але, ну, в принципі, прикольні. Оця гра із койотом, страусом, вона не так страшна по скрімерам, як страшна для моїх нервів. Я думав, що я зараз візьму, перекинусь через своє кресло і буду лежати на полу. Довго і нудно. Сподіваюсь, що вам ці ігри сподобались. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик. Посилання в описі є, як завжди я це кажу в кінці кожного відео, абсолютно кожного. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!